Як я й казав вам, миру не буде. Це друга частина мого циклу. Ось тут у мене є перша частина циклу. Подивіться, будь ласка, ми там говорили, чому миру не буде з точки зору підходів Трампа і чому він виграє. Він виграє, хоч миру і не буде, і він уже виграв, він уже заявив про те, що перемовини пройшли дуже успішно, дуже чудово і все прекрасно. От, але миру немає і не буде. І його не буде точно, тому що є у нас кілька гравців, яким теж мир не потрібен сьогодні, їм потрібна перемога. Так от у Путіна теж буде перемога, але мира не буде. І перемога не у війні, і не перемога не над Україною, а перемога в тому, що йому найбільше потрібно, в контролі і хаосі всередині самої країни. З вами я, Олександр Бригинець, ви на моєму каналі БРИГИНЕЦЬ Аналітика. І тут ми з вами обговорюємо аналітичні, довгі, серйозні глобальні проблеми. І сьогодні ми говоримо про те, чого не буде миру. Підписуйтесь, поширюйте, ставайте спонсорами мого каналу, лайкайте, коментуйте, це дуже допомагає піднімати вгору відео. Так от, що хоче Путін? Путін хоче вести перемовини. Путін хоче зустрічатися, Путін хоче проголошувати промови, і Путін хоче обіцяти своїм наближення миру і демонструвати, що ви бачите, я ж веду перемовини, я зустрічаюсь, але ці кляті і далі по списку не хочуть миру. Зараз у нього головний ворог миру, який є не Україна, бо він прямо сказав, що з Україною він нічого підписувати не буде і так далі. Головним ворогом миру для Путіна сьогодні є, як він говорить, є, але це неправда, є Європа. Він прямо говорить, що Трамп, ти можеш підписати угоду, але Європа тобі заважає. І це його декларація. Тобто його задача тягнути за носа Трампа якомога довше, переконуючи його, що головний ворог в підписанні миру – це Європа, не Путін, а саме Європа. <clears throat> Ну, звичайно, в цьому є проста зрозуміла логіка. Є план Путіна, Віткофа, Трампа, який був поправлений в Женеві, потім його в Флориді трохи, значить, підредагували, щось там зробили в Женеві, в Флориді, тепер його відвезли в Москву, там ще щось відредагували. І таке враження складається, що нібито все рухається до підписання угоди. Але ні.
Не рухається. Чому? Поясню вам. Трампу потрібні перемоги, як я вам казав, і він їх оголосить в будь-який момент, його це взагалі не парить. Трампу оголосити перемоги – це як два пальця об асфальт. А от для Путіна перемога – це триваючі перемовини. Триваючі перемовини. Це для нього вигода. Чому? Тому що під час перемовин він сподівається м'якші санкції мати. Ну, тобто санкції оголошені, але поки йдуть перемовини, вони діють там наполовину. Як тільки перемовини закінчаться, вони можуть почати діяти сильніше, а можуть додатися нові. Йому це не потрібно. Друге, перемовини йому потрібні для статуса. Ну, він же з Трампом веде перемовини. Він веде перемовини, не Сі, ні хтось інший, а він, Путін, веде перемовини. І третє, найбільш важливе, як на мене, це те, що він показує своїм, грає на своїх. Ви подивіться, я веду перемовини. У мене прості, зрозумілі причини. Я хочу знищити першопричини війни, тобто Україну, а Україна не хоче, щоб її знищила. Така тупа, незрозуміла, яка Україна. Оце така велика перемога Путіна в процесі. Тобто він виграє від перемовин в процесі. А Трамп виграє від того, що є якісь проміжкові результати, які він може оцінити. От зараз його великий проміжковий результат, який він дуже високо оцінює, це те, що перемовини в Москві пройшли успішно і ось-ось. Я вам нагадаю свою улюблену цитату Черчилля. Якщо її перелицювати на наш час, вона виглядає так, що всі ваші успіхи не мають значення до того моменту, поки після них не стоїть слово «але». Тому що якщо ви все похвалили, а потім сказали «але», то це вже нічого не означає. Так от, Путін говорить про те, що головним ворогом є Зеленський, Україна, Європа. Це не позиція Росії і Путіна. Це позиція для Трампа. Це позиція для того, щоб дотиснути Трампа і дотиснути його в питаннях розриву чи погіршенню стосунків з Європою і з Україною, не допомагати Україні. Трамп може це почути, повестися, скаже, так, я великий, я все можу, а оця Європа і Україна не хочуть, треба проти них щось зробити. Але це так не виходить. Чому? Тому що Трамп вже розуміє, що деякі речі він не може зробити, ну, без України точно, то в деякі речі, а деякі речі дуже великий обсяг не може зробити без Європи.
Вперше це було, до речі, коли, пам'ятаєте, у них були перемовини про припинення вогню в повітрі і на морі. Така була бредова частина їхніх перемовин. І коли вони домовилися з Росією, американці з Росією домовилися про те, що перемовин не що припиняються бойові дії на морі і в повітрі, в ракетний чи якийсь там, я вже не пам'ятаю, як це називалось, виявилося, що дрібна вимога Росії, яка була зняти санкції, не діє, тому що Європа не хоче знімати санкції. І виходить, що підпис ставлять американці під діями, які можуть зробити європейці. Європейці не знімають, угода не діє. І з того часу Трамп розуміє, що він може скільки завгодно надувати щоки і вести перемовини, але поставити свій підпис за Європу він не може. І от вчора відбулася цікава річ. Європейці придумали, як передати оці 210 мільярдів Україні євро, які є у Росії. Ну, ви розумієте, в чому проблема. Проблема ж в тому завжди одна і та сама, що треба консенсус, треба, щоб всі країни погодили, а всі країни не можуть погодити, тому що там є Угорщина, крім того, там є ще Словаччина, крім того, там є ще інші країни, їх там кілька, які будуть петляти. Ну, Бельгія не хоче передавати, тому що вона вважає, що це удар по її репутації, бо це її гроші. І от європейці придумали інший план. Вони вирішили забрати гроші не шляхом того, що це санкції, тобто тоді треба вводити всі разом, а шляхом фінансової дисципліни і перерозподілу і там далі. Там у них є інший механізм, як це зробити, і цей механізм вимагає, щоб рішення було підтримано 55% країн, тобто 15 має такі країни є, і в яких проживає 65% населення Європейського Союзу, що так само є. Ну, там чого тільки варто Німеччина, Італія, Франція, вони всі за. Ну і ясно, що Балтія, Скандинавія, Польща і так далі. Так само за. Тобто є ці країни і є ці відсотки. І таким чином, хоче того Бельгія чи не хоче, а ці гроші можуть бути конфісковані і передані Україні в тому чи іншому порядку, якщо би Україна стала на шлях контролю над бюджетами. А вона не стала. Україна прийняла бюджет жахливий, без підтримки армії, з елементами популізму, ну тобто повний бред. Це не означає, що європейці не будуть передавати нам гроші. Просто вони почекають моменту, поки відбудеться у нас перезавантаження влади. А воно якби так чи інакше має відбутися, бо в тому стані, в якому знаходиться сьогодні владна команда, вона нічого не може. Ну, правда, і ворог нічого не може, так по великому рахунку, тому це нас трошки і рятує. Так от, європейці придумали цей фінт з грошима, і цей фінт з грошима – це був удар не тільки по Путіну, бо це його гроші, але це був удар і по Трампу, тому що він розраховував на ці гроші. Нагадаю, у нього був план створення мирного фонду, який повинен був поділити ці гроші на дві частини, 100 плюс 100, і одна частина повинна була піти на реанімацію інвестицій на територію України, а інша частина піти на реанімацію інвестицій на окупованій частині України. Таким чином він заробляв на обох сторонах, витрачав ці гроші як інвестиції, а не як допомогу, не як план Маршалла, а як бізнес-проект, і половину прибутку збирався забирати собі. Тобто, коли Європа сказала ні, вона сказала ні не тільки Путіну, вона сказала ще й Трампу. Таким чином, <clears throat> а потім Трамп раз і погодився, сказав, окей, робіть так, я не заперечую. От вчора, знов-таки, це я не чув слів Трампа, я чув слова європейців. Таким чином, Путін намагається посварити Трампа з Європою, а це великий план, це влаштовує його дуже, тому що від тільки спільна підтримка України, Європи і Сполучених Штатів дають нам значний результат. Якщо цього не відбувається, то, відповідно, Путін від цього виграє. І він на цьому грає, він намагається розсварити ці дві потуги, зробити їх опонентами, і ведення перемовин саме йому це допомагає робити. З одного боку він каже, бачите, я готовий йти на перемовини. І Трамп каже, ура, я теж можу написати, поставити галочку, що я провів перемовини. А з іншого боку, він пропонує такі умови, які ніхто не може прийняти. І Трамп теж. І розумієте, що Трамп не може їх прийняти, тому що, наприклад, припустимо, угода про зняття санкцій не може бути прийнята Трампом, тому що вона залежить від Європи. Але це ще не все. Насправді, Путін не може укласти угоду з Сполученими Штатами ще й з причини того, що він є сателітом Китаю сьогодні. Тобто основна вся економіка зав'язана його сьогодні на Китай. Вони все постачають, все, що треба Росії, і все, що потрібно, вони купують. Причому значні витрати, ну, обсяги грошей, ну, того, що вони купують в світі взагалі, воно в юанях. Таким чином, гроші російські зберігаються в юанях, сировину вони продають в Китай, а закуповують головну важливу для них продукцію переважно теж в Китаї. Таким чином, от виходить в ситуації, що вони нічого не можуть зробити без Китаю. На перемовинах, які відбувалися в в Москві незримо присутній був Китай. Дивовижна історія, але саме на цей день приїхав туди Ван Ей, значить, керівник Міністерства закордонних справ, і був там присутній, контролював, щоб там Путін нічого зайвого не бовкнув. І цей контроль дався в знаки. Путін говорив багато всього проти Європи, нічого не говорив проти Сполучених Штатів, але нічого і не підписував. І виходить така ситуація, коли у Путіна особливо той вибору немає, бо йому самому треба тягнути з війною і гратися з Сполученими Штатами, щоб вони не ввели санкцій. І він намагається це використати для того, щоб пересварити Штати і Європу. А з іншого боку, він слухняний хлопчик, який слухається Ван І. Я вам говорив про війни Сі, я вам говорив про те, що так, коротше, якщо простіше, то я би сказав так, що навіть самі перемовини не можуть вийти за певні рамки. Ну, грубо кажучи, от зустріч в Будапешті неможлива була, а зустріч з Віткофом в Києві, будь ласка, в Києві, в Москві, будь ласка. Тобто Сі не дає можливості нової зустрічі цього Трампа і Путіна, тому що це би підняло дуже рейтинг обох, і Путіна, і Трампа. І саме тому, хочуть вони чи не хочуть, вони змушені гальмувати цей процес. Отже, виходить історія, при якій Путін виграє в тій ситуації, яка складається, безумовно, тому що ця тягучка йому допомагає. І ключові фактори – це йому треба або дозвіл, ну не то, що навіть дозвіл, а тиск, вимога від Китая підписати мир, а Китай цього не робить, або проблеми на фронті чи в економіці, які би були несумісні з існуванням Росії. Для нього це теж має значення, безумовно, тому що для нього головне завдання навіть не те, щоб там в Росії все добре було, його це не цікавить. Ну, тобто для нього головне, щоб Росія могла воювати. І він готовий вичерпати всі ресурси, які там є, на цю війну, бо йому не жити в післявоєнній Росії, тому що вона буде воювати до того часу, поки він буде президентом. Це єдиний спосіб, як він може утримати Росію в стані ну, такому, як є, тобто цілісності і неконфліктності всередині. Ну, тому що у них же теж не на часі. Ви розумієте, як у нас не на часі, ми говоримо, що ми би там проти чогось виступили, але не на часі, а в Росії теж. І якщо ви пам'ятаєте, що на початку війни там у них були якісь протести, якісь люди щось заперечували проти війни, то зараз вже ніхто нічого не заперечує, вони всі борються значить, за великі цілі, вони вже навіть звільняють російські міста. Як ви розумієте, ви чули про Куп'янськ, що було сказано, що ми скоро освободим Куп'янськ. Від кого ви освободите Куп'янськ? Ви окуповуєте його, а вживаєте слово «освободите». Ви ж не претендуєте на Харківську область, як ви кажете? Ні, не претендуєте, тому що ви ніде не говорите, ні в яких документах офіційних, що Харківська область є исконно русской територією. От. Ви говорите, що українці – це росіяни, да, ви говорите, що ми один народ, да, але ви ніде не говорите, що Харківську область Україна окупувала. Ну і крім того, для Путіна в западло підписувати якусь угоду з Зеленським, він про це прямо сказав, і це створює додаткову трудність для Трампа. Це не тому, що він погано чи добре ставиться до Зеленського. Це не тому, що він не хоче підписувати угоду саме з Зеленським. Він, по-перше, нічого ні з ким не хоче підписувати, це ключовий момент. А по-друге, оця гра в те, що Зеленський такий, Зеленський сякий, це дає йому додаткові, ну, бали в розмові про те, що, ну, ви ж знаєте, що Зеленський нелегітимний, бо він не переобраний був в певний момент. Ну, знаємо. Ну, от бачите, я не хочу підписувати. А ви знаєте, що він корупціонер? Ну, знаємо. Так ми не хочемо підписувати. А ніхто йому не може сказати відповідь. А ти що, сам легітимний? У тебе що, вибори коли-небудь проходили? А ти що, у вас в Росії немає корупції? Тобто про це ніхто не говорить. І це, в принципі, абсолютно підходить самому Путіну. Отже, ми приходимо до такої ситуації, коли для Путіна перемовини потрібні, дзвінки Путіну, а ще, можливо, комусь іншому, щоб його умовляли, говорили, вони потрібні, зустрічі йому потрібні, процес йому вкрай потрібен, а сам результат, процес результат цих перемовин йому не потрібен. Йому треба, щоб його не було. І в цьому його велика, ну, перевага, не те, що перевага, а велика ціль, і він її досягає. Отже, ми з вами проговорили. Перше, Трампу потрібні перемовини для того, щоб він продемонстрував, що він великий і веде перемовини. Йому потрібні якісь проміжкові результати, тому що це картинка в телевізорі. Він може по телевізору сказати: я, бачите, провів перемовини, у нас є такий-то результат. Ми там замість 28 пунктів маємо 26 пунктів, оплески, або там ще що-небудь таке. Путіну потрібні перемовини, але не потрібен результат. Він готовий поговорити про якісь проміжкові результати, що пунктів стало менше, що Європа заважає, що Україна заважає, що у них є задача номер один. Оце все проміжкові варіанти. Але самі перемовини не можуть для нього, так, не мають також для нього сенсу для завершення. Чи є якась надмета у Трампа? Так, у нього є надмета. Він хоче, щоб закінчилась війна, І тоді би це була реальна велика перемога його як миротворця, як лідера миру, як найвеличнішу людину сучасності, яка зупинила найбільшу війну в 21 столітті. Чи є надмета у Путіна? Так, у нього є надмета, яка існує, це повністю окупувати, взяти під контроль Україну в результаті будь-яких маніпуляцій. От, і це би було великою його перемогою. Але ні одне, ні інше не може статися. Тому що на заваді цьому стоїть не тільки Європа, а й стоїть Сі Цзіньпін, той самий, який не допустить, щоб Росія отримала все, що їй треба, інакше вона вийде з-під контроля і тоді обвалиться все, що робив Сі, і не дасть можливість перемогти і укласти таку угоду Трампу. Чому? Тому що тоді Трамп буде найвеличнішим, керувати світом, він буде суддєю, і всі до нього будуть іти за порадами і бажаннями, а це теж не вписується в інтереси Сі. Сі не перша людина в світі, але і не друга людина в світі. Тому Сі буде завжди стояти на заваді цих перемовин, щоб вони досягли успіху. Якщо самі перемовники умовно зацікавлені в результаті, то Сі точно зацікавлений в тому, щоб цих результатів не було. От саме про Сі ми поговоримо в третьому випуску, який буде через кілька днів. Підписуйтесь на мій канал, поширюйте, будь ласка, його, ставайте, будь ласка, спонсорами каналу, що для мене вкрай важливо. Коментуйте, пересилайте своїм друзям, знайомим, незнайомим, хай всі бачать і хай розуміють, що немає, треба тремтіти нам і хвилюватися за майбутнє нашої влади, щоб прийшла така, якомога швидше, яка посилить Україну, але очікувати, що в найближчі 2-3 дні чи 10 днів зупиниться війна і що Путін і Трамп домовляться, от цього якраз і не треба робити, не треба в це вірити, бо цього не станеться. Хоч інколи здається, що воно ось-ось буде поруч. Слава Україні!